І можна все казати привітики. Опа. Старий, можемо заспідранити. Хочеш нагору дуже швидко попасти?
Через це?
Да. <laughs>
На, давай.
Бля, я заберу цю штуку. Давай я поставлю.
А ми вдвох не зможемо же ж.
Ні, один рюкзак тільки є. Так, десь так от того. Але, блін, опасно, конечно.
Та ладно, давай, давай, давай. Да-да, ні-ні.
А зараз перезапустимося чуть що. Відійди, відійди, відійди. Відійди, відійди.
Угу.
Опа. Блін, можеш трошки криво полетіти, але нічого. Дай я рюкзак туди покладу.
Давай.
Зараз мене з'їсть. Бля.
Давай. Це Віка зайшла, мені лайк поставила?
Ай, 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 ай. Не знаю. Опа, все. Готов? Залазь.
Чекай, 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 чекай.
Там аптечки часом ніякої не було.
Ні.
Ні?
Так, я заліз?
Готов? Підпалюю. Мертвим робись, емоції мертвий.
Раз, два, три.
Єбать, ти полетів, бля. Але десь трошки косо, навірно, пішов.
Так, чекай.
Ой, бля, я підслизнувся.
Я не знаю, де я. Я использовал.
Але ти живий?
Ну, пока да, но не буду живий. Я думаю, я зараз помру. Але я шарик использовал.
Ага, хорошо, хорошо. Ти мав би в туман.
Я не думаю, що вона щось дасть.
Пошняпали.
Ну що, якось сюди тако?
Погнали. А я не помню, можна їх? Що надо?
Ні, це ні. Це ні. Та є щось, що в нас противоядие є все. Так. Так, щось непонятне тут.
Да. Ой-ой-ой.
Ой, молдаван.
Да. Сюди, сюди. Назад, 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 назад.
Так, чекай.
А, сундучок.
Тут, та чекай, тут сундук. Зараз тут пушку беремо і наверх. Чик. О! Так, ладно, давай ще раз противоядие вип'ємо. Ай. На колючку, на колючку. Так, все, стій тут.
Ну да. Він пригає.
Угу. Чик.
Ава.
О, сундук. Блядь!
Тихо! Скажи, що улетів. Ти де? Умер?
Нет.
А ти мав би коло чекпоінта того.
А, я умер. Ні, не умер.
Боже, є люди, які проходять ігру без урона вообще.
<laughs>
<clears throat> Як?
Не знаю. Не знаю.
А що це таке? Камис. Можна його їсти?
Ні.
Не. Не-не-не, даже не думаю за все.
Тим.
Бля, диви, що він зробив. Це піздець. Куди це впав? А.
Та то ти не очкуй.
Добре, добре. Там <clears throat> цей.
О, ніфіга ти полетів, блін.
Воно вистрелює. Воно вистрелює, навіть якщо ти просто підходиш до неї.
Ні. Отакого, типа?
Угу. Да, от диви.
А ну ти просто поїдеш.
О, мене відкинуло.
Мене відкинуло. А ну ще разок.
Давай попробуємо так.
Ще разок. Просто йти вперед, не?
Да.
Підпалюй. Отако. Все, просто зайшов.
Просто. Мене викидає.
Мене теж.
І тебе теж. Все, давай.
Да. <laughs>
<laughs> Так, емоцію, так.
Клас.
Готово. Так.
Чекай, чекай, треба спочатку цей поставити рюкзак, вилізти.
Да, давай.
Треба ще й запхнути туди здорово.
Ти хоч воду забери хоч з собою.
Та пофіг. Я взяв бінти, я взяв фаєр цей. Блять.
А.
Чекай, треба його ще вернути. Чекай, чекай, чекай. То не так просто.
Угу.
О, є. Чітко всередині. Так, заходжу. Ти заходиш.
Так, ну це. Все, давай. Я зажигаю.
Ага.
R.
Мертві?
Емоції не можу вибрати!
Нічого страшного, нічого, нічого. Я лечу, я лечу.
Ти ще летиш?
Я лечу, я в цей. Юзай, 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 юзай.
Бля.
А, вбився. Вбився нафіг. А ну, може відживу. Ні, бля, старий.
Вбився?
Да, я рано цей.
А, я вилетів майже на самий верх.
Ти прям на самому верху.
А, я думаю, да, я на самому верху.
А ти що, ти пролетів?
Чекай. А я наверху! <laughs> Там, короче. <clears throat> Що непонятно робиться тут.
Молочко ще одне знайшов. Треба? О, ще одне чекала.
Угу.
Кстати, я не взяв рюкзак. Ти взяв рюкзак? Є пушка, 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 старий.
Угу. Все.
І молоко коло мене є. Бля, йди сюди.
Все.
Все, все, йди сюди.
Полетіли.
Йди сюди.
Так, в мене бінти і шашка.
Ага. Пушку я потащив, пушку.
Чик.
Тут, отут це молоко. Отут молоко бери. А, чорт. Чекпоінт свій скину. А, стій. Тобі пушку можна загрузити. А вернись. Вернись, вернись, вернись.
Да.
Все, погнали, погнали, погнали.
Ну, попробуємо. Ой.
Давай, пущу, пущу, пущу.
Чик.
Оп. Ага, траєкторія польоту. Як в прошлый раз пролетів, нормально?
То вроде да.
Окей, то значить було. Чуть-чуть піднімаємо.
Бля, я минулого разу.
Ставим. Що?
Давай. Я минулого разу два рази приготував сундук. Ой, цей.
Ну, готово. Зачепив.
Не знаю, на що це впливає.
Давай. Закидай його. Тільки так. Воу! Ти куди його кинув, блін?
Чувачок, це фрістайл. <clears throat>
Де? Та погодь ти, сундук спочатку.
Так, ну що, давай, може ти. <laughs>
Вже він лізе, блін. А.
Так, готов?
Опа, чекай, сундук погано заліз. Запакуйся туди.
Так, то.
Так, чекай, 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 чекай. Треба правильно залізти тепер. Зайти, точніше. О, все, так. Заходиш? Окей.
Ти підпалюєш?
Є? Да. Ти зайшов?
Давай, да.
Так. Палюю. Заходжу. Ей, не зайшов!
Ай! О, вистрілив мене, але ну просто високо.
Тихо, ні, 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 ми тут, ми тут, ми тут. Ми погано. О, давай, я зайшов.
Давай.
Сундук, наверное, цей. Подожди, треба запресувати ладно.
Все, все, я вже підпалив.
Окей. Є, полетіли, полетіли, полетіли!
О! О! Є!
Клас!
Є!
Молочко, молочко в ручки.
Ай! Я просто вверх полетів.
Молочко в ручки.
Я просто вверх полетів, а ти?
І. Серйозно?
Да. А ти вилетів на самий верх?
Оба, ні, я да, я майже наверху.
Я просто вверх підлетів і все.
Серйозно, бля.
Да.
Ну це капець, бля, я ось до дим бачив.
Я просто вверх дуже високо підлетів і все.
Може, воно мною тебе виштовхало.
Блядь. Може.
О, кстати, чуєш? Але я тобі хуй його докину, блін.
Кого?
Сундук, цей рюкзак, якби я ще скинув вниз.
Ну да, я вже не встигну.
Та я треба дуже далеко кидати. А ну дай я подивлюсь якусь цю траєкторію польоту. Старий!
Ну.
Є місце, я можу кинути рюкзак
Угу.
прямо, блядь, цей. На низ.
Що? Де?
Знаєш, де він впаде? Коротше, як коли ти пробігаєш оцей коло води, получається, якщо будеш бігти від самольота по лівій стороні, і будуть крайні пальми стояти перед камінцями.
Да. Да. Зараз. Зараз чекай.
Я туди не можу знак поставити. Ну, коротше, десь. О, я тебе.
А ти не бачиш?
Да. О, стій там, стій там. Стій там.
Так, надіюсь. Кидаю прямо по твоїй траєкторії.
Давай.
Полетів, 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 полетів. Полетів.
А, бачу!
Впав!
Бачу! Бачу!
У мене, кстати, нічого, в воді знайдеш, знайдеш.
А він в воду впав. А, все! Все, да, давай, я побіг!
Мене, кстати, так непогано відкинуло, коли я рюкзак кидав. Якщо я тако наверх.
Ну, там нічого немає. Ну, може хватить, кстати.
Ура!
Ай-яй, ай-яй, ай-яй.
Ура!
Ай-яй, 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 ай-яй.
Ура! Все.
Дуже легко тут, типу, здохнути.
Да.
Просто ужас.
Ну все, на цій веселій ноті буде кінець.
Да. Ні, то це
Да, все. Диви наші.
час.
А, ну. <laughs> Де як ми повзлітали? <laughs> На пушці до перші ці.
Да, нормально.
А ти просто цвяху вверх диви.
А я так. Да, а я, типу, бачиш, наскільки я підлетів? Я теж підлетів, але просто тупо вверх.
Ага, але ти диви, ти 930 метрів, це ти просто вверх. А, ні, це не це друге, це вже підйом.
Да. Да.
Нормально, нормально.